Добрий день, Ютубе! Ольга, репетиторка з української. Сьогодні ми розпакуємо те, що я подарувала собі на 14 лютого сама. Але перед тим, як завжди, невеличкий вступ. 2 хвилинки, якщо хочете, то перемотуйте. Сьогодні в нас уже 200, зараз усе візьму за порядком, 283, ось так. Ось так, ось так і ось так. 283 серія серіалу «Життя репетиторки». У нас уже 16 лютого, і сьогодні в мене сіла батарейка. Я маю на увазі внутрішню свою батарейку. Дуже часто зранку я активна. Все-таки я більше жайворонок, мабуть, через те, що я зранку відпочила, і в мене купа-купа-купа енергії. Мені хочеться рухатися, мені хочеться кудись бігти, звершувати якісь звершення робити, рухати цей світ. І саме тому ранками я і відео записую, і ранками записую різноманітні коротенькі відео для учнів, і ранками часто відповідаю вам на коментарі, ранками мені жити хочеться. От сьогодні не такий день. Сьогодні якось мені настільки важко, можливо, це зміна погоди, або, можливо, я захворію, можливо, це вірус, не знаю. Але я така нещасна, я так довго, я і домашнє завдання довше перевіряла сьогодні. І навіть прокинулася я пізніше, не змогла прокинутися у звичний час. І якось от на нулі у мене батарейка, мабуть, оцей от перехід, знаєте, між зимою і весною, якось здається мені в знаки, можливо, через те. І тому сьогодні записую відео в день, а не зраночку. Уже конспекти написала, вже готова до уроків, от незабаром розпочинаються в мене заняття, і перед цими заняттями вже вирішила мобілізуватися і з вами поговорити. Поговорити кортіло, от якби не треба було, знаєте, встановити телефон, увімкнути освітлення, просто світло, от навіть це мені зробити важко, знаєте, взяти коробочку з подарунком зі своїм. Я б одразу сіла і з вами поговорила. Це мінімальна абсолютно підготовка, буквально там, що там, 3 хвилини, але от чомусь взяти цифри оці, от мені просто рукою подати вони лежать, але щось сьогодні мені важко навіть це зробити. Тому ось така я нересурсна сьогодні. Сподіваюся, що я на уроках, дуже часто мене уроки мобілізують, навіть якщо я хворію, я видаю результат. От сподіваюся, що уроки, які незабаром розпочнуться, одразу у мене груповий 11-класники, щоб, знаєте, так мало не здавалося. От я думаю, там я мобілізуюся. Ми якраз демонстраційний тест НМТ будемо проходити. І, до речі, іще до того, як розпакую, я вже ножиці взяла, Я хочу сказати, що, може, ви не чули раптом, я думаю, що чули, звісно, але раптом ви просто батьки учнів, то я думала, що не дадуть цьогоріч демонстраційні тести, але дали демонстраційні тести НМТ. Можете пройти, подивитися на свій результат, і, в принципі, гарний репетитор вам плюс 10 балів зробить точно за цей період з березня, за 2 місяці. Тож ви можете звертатися. Так, і показую, що я собі подарувала на 14 лютого. Я ж себе люблю, правда? Люблю. От і подаруночок собі зробила. Давненько хотіла і зараз разом з вами розпакую. Це не реклама, мені ніхто не сплачував. Я сама замовляла цей товар в інтернет-магазині, тому я навмисне не показую вам ні як звуть його. І мені, знаєте, дуже добре, бо я побоюся. Думаю, дадуть мені рекламу, мені це треба оце вчити, як звуть мікрофона, як звуть навушники, як звуть книжечку, як звуть автора книжечки. От якось немає у мене бажання запам'ятовувати зайві імена. У мене і так в професії імен вистачає що року нових багато. І мам імена, і учнів імена, і тат імена, і учениць імена. Мені от не подобається, коли ще й речі треба називати, тому я не називаю. Бачите, ось моя чарівна коробочка. Я зняла щойно з неї пакування, щойно його розрізала. Треба це все показувати, мабуть, було перед кадром, але у мене ж не рекламна інтеграція, і тому я можу жити як звичайна людина. Ось так я цю коробочку, бачите, оп! Відсуваю. Так, що там у нас, що там у нас? У нас там інструкція, інструкція, і це не те, що ви подумали, схоже на ліхтарик або ще на щось, ні, це не воно. Так, тут якась китайська незрозуміла річ, ієрогліфи я вчила колись японську, але вчила дуже мало, один семестр, і зараз я нічого за цими ієрогліфами не зрозумію, тим більше це, мабуть, китайська, а не японська. І ось тут у мене є таке пухнастеньке диво, дивіться. Це у мене мікрофон. Поки я ні сном, ні духом, ой, красива така коробочка, і на дотик дуже приємна. І я ні сном, ні духом не знаю, що з ним робити. Якщо чесно, я бачила, що блогери отак говорять в нього. О, я бачу, що він вмикається, і, мабуть, його треба вставляти у телефон. Я так підозрюю, бачите, я отак от оп, щось отак от зробила і отут отут витягла. Ну, я ж все-таки людина з невеличким, але розумом, і тому я думаю, що це треба зараз устромити у телефончика. Зараз ми це зробимо. І якраз подивимося разом з вами. Я не буду записувати другий дубль, у мене на це немає часу, чи працює цей мікрофон. Якраз і протестуємо. Я ж хотіла покращити для вас якість звуку. От зараз ми це зробимо. Так. Ай, щось воно не йде.
Щось заблимало. Я не знаю, чуєте ви мене чи ні. І я не знаю, чи треба це тримати, чи не треба тримати. Оп! Так, я не знаю, чи чули ви мене. Я під'єднала це от туди, де треба заряджати телефон. Я тут от тримала кнопочку і вам говорила. Я не знаю, чи почули ви мене чи ні. Я передивлюсь це відео і побачу, почули ви мене чи ні. Якщо не почули, значить, бачите, у мене буде клопіт розібратися з тим, як це працює. Я читала, що навіть, можливо, доведеться, якщо доведеться, то, можливо, навіть доведеться спеціальне обладнання встановлювати на телефон. Але, бачите, крок я зробила вперед, послухала ваші зауваження, які ви давно-давно мені давали, і вирішила зробити для вас життя комфортнішим. А для себе придбати пухнасту цяцю. Дуже люблю я щось пухнастеньке. І тому, бачите, ось тут у мене такий тепер пухнастий мікрофончик. Я потестую, подивлюсь, якщо він працював і ви мене чули, за цим відео я це побачу, то тоді і далі у нас буде з вами кращий звук. Якщо ні, мені буде потрібен час для того, щоб розібратися з цим, і, мабуть, я тоді це зроблю цими вихідними, бо дуже багато роботи зараз, додався ще учень, і все, у мене повне завантаження, я вже крок вправо, крок вліво поки не роблю. І вже батьки, до речі, учнів починають на наступний рік звертатися до мене щодо наступного року. Тому уся в активному робочому процесі і сподіваюся, що він мене якимось чином, можливо, надихне на те, щоб я трохи-трохи-трохи почала ворушитися, бо зараз щось от досі не сильно ворушуся, нібито от розпакувала з вами мікрофончика, так у мене очі загорілися, але все одно не відчуваю я в собі потенціалу сьогодні. Ось така у мене історія. Що ви робите, коли у вас отак от сідає батарейка? І я розумію, якби вона в мене сіла після робочого тижня. Але учора ж була неділя, і я б не сказала, що я багато чогось надзвичайно зробила, що я втомилася за неділю. Ні, все було в звичному ритмі, я з'їздила до мами, але це не така от якась видатна подія, я це роблю десь раз на місяць, навіть, можливо, трохи частіше, і нічого такого не відбулося. Але чогось я, ну, от не знаю, не можу, не можу і все, не можу. Так що сподіваюся, що завтра я зберуся таки з силами і запишу курс «Моя мова», як завжди, щовівторка. А можливо, в середу розповім вам тоді про роботу з айдро. Я побачила, що ви б хотіли почути про роботу з дошкою, і, можливо, середа у нас буде або четвер, або середа буде у нас тим днем, коли у нас буде суто професійний контент на каналі, тому що от мені дуже сподобалося, як розповідали про дошку, і я б залюбки послухала би ще таке, і тому і сама потім попрактикувалася, тому, думаю, вам це буде цікаво. Усе, згортаю я наші з вами розмови. Ой, пухнастик, пухнастик, радує мене. Зараз завантажу відео і теж передивлюсь, чи чутно було вам звук. Якщо чутно було, то у нас буде невеличке оновлення і вам тепер буде мене краще чути. Гарного вам дня, повної батарейки і до зустрічі, до завтра. Далі буде.